Вітаю! Шостий клас, математика, тема дроби. Номер двісті дев'яносто дев'ять. Знайдіть значення виразу, обираючи зручний порядок обчислень. Перший вираз. Відкривається дужечка. дев'ять цілих три сьомих. Додати дві цілих дев'ять шістнадцятих. Закривається дужечка, відняти п'ять цілих три сьомих. Дорівнює. В математиці ми пам'ятаємо, перед кожним числом стоїть знак. Якщо перед числом не стоїть мінус, значить там стоїть плюс. Тобто дев'ять цілих три сьомих перед цим числом стоїть плюс, і навіть перед дужечками стоїть плюс. Перед п'ятірочкою у нас стоїть мінус, перед двічкою стоїть плюс. Ми пам'ятаємо правило, щоб розкрити дужки, треба подивитися на знак перед дужками. У нас плюс. Ми його не пишемо, а знаки в дужках не міняємо. Був плюс, залишається плюс. Був плюс, залишається плюс. Відкриваємо дужки і переписуємо дев'ять цілих три сьомих додати дві цілих дев'ять шістнадцятих мінус, після дужок ми нічого не чіпаємо, залишаємо все як є, п'ять цілих три сьомих. Дорівнює. Ми бачимо, що у нас є дроби з знаменником сім. Звісно, нам зручно їх поставити разом, зробити обрахунок саме з цими дробами. Обов'язково треба звернути увагу на знаки і не переплутати їх. Ось у нас мінус відноситься до дробу п'ять цілих три сьомих. Плюс відноситься до дробу дві цілих дев'ять шістнадцятих. І у дроба дев'ять цілих три сьомих є теж знак плюс. Переписуємо дев'ять цілих три сьомих мінус п'ять цілих три сьомих плюс дві цілих дев'ять шістнадцятих. Тепер ми можемо скоротити три сьомих, три сьомих, дев'ять мінус п'ять буде чотири. І у нас виходить чотири додати дві цілих дев'ять шістнадцятих. Буде шість цілих дев'ять шістнадцятих. А цей дріб у нас нескоротний, тому ми так і залишаємо. Другий приклад.
Відкривається дужечка чотири цілих п'ять восьмих додати одну цілу шість одинадцятих, закрили дужечку, відняти шість одинадцятих. Знову ми бачимо, що у нас є дроби з однаковим знаменником. Ось вони. Нам треба відкрити дужку і зробити це обчислення в першу чергу, тому що шукати спільний знаменник у дробів п'ять восьмих і шість одинадцятих це буде довго і нераціонально. Знову ж таки, згадуємо про знаки. Перед четвіркою у нас стоїть плюс, і навіть перед дужками у нас стоїть плюс. Отже, знаки ми в дужках не міняємо, просто розкриваємо їх. чотири цілих п'ять восьмих додати одну цілу шість одинадцятих мінус шість одинадцятих. шість одинадцятих мінус шість одинадцятих ми можемо одразу скоротити. І у нас виходить чотири додати один буде п'ять цілих п'ять восьмих. Третій приклад. десять цілих п'ять чотирнадцятих мінус, відкриваємо дужку, три цілих п'ять чотирнадцятих додати дві цілих дев'ять тридцять четвертих, дужечку закриваємо. А ось тут у нас уже перед дужечками стоїть знак мінус. Перед трічкою стоїть знак плюс. Якщо перед дужками у нас стоїть знак мінус, ми цей мінус не пишемо, а знаки в дужках міняємо. Був плюс, став мінус, був плюс, став мінус. Переписуємо. десять цілих п'ять чотирнадцятих плюс, о, мінус, мінус три цілих п'ять чотирнадцятих мінус дві цілих дев'ять тридцять четвертих. Дорівнює п'ять чотирнадцятих, п'ять чотирнадцятих ми скорочуємо, десять мінус три а буде сім. І виходить у нас сім, сім, сім мінус дві цілих дев'ять тридцять четвертих.
При додаванні у нас все просто. Ми цілу частину додаємо до цілої, дробову залишаємо як є. Але при відніманні ми таку маніпуляцію зробити не можемо, тому сім ми маємо розкласти на шість цілих. І враховуючи, що у нас знаменник тридцять чотири, звісно, що на тридцять чотири тридцять четвертих. Записуємо шість цілих тридцять чотири тридцять четвертих мінус дві цілих дев'ять тридцять четвертих. шість мінус два буде чотири, тридцять чотири мінус дев'ять буде двадцять п'ять. двадцять п'ять тридцять четвертих. Четвертий приклад. сім цілих одна сьома мінус, відкриваються дужки дві цілих шість тринадцятих, додати три цілих одну сьому. Ми бачимо перед дужками знак мінус. В дужках у нас, відповідно, перед двієчкою стоїть плюс, перед трічкою плюс. Якщо у нас перед дужками стоїть мінус, ми його не пишемо, а знаки в дужках ми міняємо на протилежні. Був плюс, став мінус, був плюс, став мінус. Ми, звісно, все це робимо для того, щоб скоріше нам спростити дроби одна сьома. Тому ми одразу записуємо в зручній послід... записуємо дроби в зручній послідовності. сім цілих одна сьома мінус три цілих одна сьома мінус дві цілих шість тринадцятих. одна сьома у нас скорочується, сім мінус три буде чотири. чотири мінус два ми не можемо зробити, у нас віднімання. чотири мінус два, дві цілих шість тринадцятих дорівнює. Тому чотири ми розписуємо як три цілих тринадцять тринадцятих. три цілих тринадцять тринадцятих мінус дві цілих шість тринадцятих буде одна ціла сім тринадцятих.